З вами Костюк. І ми будемо знімати новий ролик по звітом ту, як там прошле. Тільки що виросла там, як там. <laughs> Звери такі, типу, <laughs> ну, таке, і там виросла. І спершу можливо таке. Ну, от таке, щоб безконечний істочник води. І тут що таке? Чого? Це не чого. Не знаю, чого, не чого. Ну, а ви тут взагалі то ферма. Така тут чуть-чуть води розірвалось. А це <laughs> оце секрет. Ну, та просто розірвалось. Ну, та просто так щось. А тут потрібно. Тут сундук. Це та от штука. <laughs> Це сундук. Це просто там, де мало іграшок. Це інструменти. Ось. Ось таке скучно. А зараз спробуємо. Отут стрівки. Отакі, отут з картону, тут з чого. Отут такі, такі, такі. До самого останнього. І все назад. І ще цікаво, що от така річ. Вона мені може і не підходить. Всім поставте лайк, підписуйтесь. Всім па-па-па-па.